Вправа тисяча п'ятдесят шість. Серед даних функцій знайдіть ті, графіки яких проходять через точку з координатою один, мінус чотири. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні функція у нас y дорівнює чотири ікс. Якщо функція проходить через цю точку, то якщо наша координата буде замість х підставити одиницю, то значення нашої функції має дорівнювати мінус чотири. Ну що ж, перевіряємо. Записуємо, що y у нас дорівнює чотири ікс, чотири, що множиться. Замість х пишемо один, і це дорівнює чотири. Ну, але значення нашої функції, для того, щоб вона проходила через точку, має дорівнювати мінус чотири. Ми отримали чотири. То записуємо тоді, що чотири, що ми отримали, не дорівнює мінус чотири. Так? То чи проходить графік через точку? Записуємо, що графік, що ні, не проходить. Записуємо або записуємо так, що графік не проходить через точку. Пишемо один мінус чотири. Є? В другому завданні y дорівнює два ікс мінус два. Аналогічно знаходимо, що y у нас дорівнює два тоді, що множиться. Замість х пишемо один і відняти два. Це дорівнює два помножити на один, це буде два. А два відняти два дорівнює нулю. Ми отримали нуль, а мали отримати мінус чотири. То записуємо, що нуль у нас не дорівнює мінус чотири. Ну і знов записуємо, що графік, графік не проходить, не проходить, графік не проходить через точку, через точку з координатою один, мінус чотири. Є? Третє завдання y дорівнює одиниці. Ну що ж, при будь-якому значенню х значення функції у нас одиниця. А в нас має вийти мінус одиниця. Тобто записуємо, що y дорівнює одиниці. Тобто ми отримали одиницю, так? А одиниця не дорівнює мінус чотири. Так, ну і пишемо, що графік Графік не проходить через точку, через точку один, мінус чотири. Є? Так, в четвертому завданні y дорівнює мінус чотири. При будь-якому значенні х, і в тому числі одиниці, y дорівнює мінус чотири. То ми пишемо, що y у нас, якщо підставити замість х будь-яке число, буде дорівнювати мінус чотири, а мінус чотири якраз і буде дорівнювати тому мінус чотири координати, друга координата в нашої точки. Так, записуємо то графік. Графік функції проходить, проходить через точку, через точку один, мінус чотири. Є? Ну і останнє, передостаннє, вибачте, y дорівнює мінус чотири ікс. Записуємо, що y у нас дорівнює мінус чотири, що множиться, замість х пишемо один. Мінус чотири помножити на один, це буде мінус чотири. Є? Ну що ж, тоді ми отримали мінус чотири і мали отримати мінус чотири. То мінус чотири дорівнює мінус чотири. Так, ну і пишемо, що графік, графік проходить через точку, через точку з координатою один, мінус чотири. Є. Ну і останнє шосте. Y дорівнює одна четверта, х мінус одна четверта. Ну що ж, давайте рахувати. Пишемо, що y у нас дорівнює одна четверта, що множиться, замість х пишемо одиниця і мінус одну четверту. Це дорівнює. одна четверта помножити на одиницю, це буде одна четверта. А одна четверта мінус одна четверта дорівнює нулю. Ми отримали нуль, а очікували мінус чотири. Ну що ж, то тоді записуємо, що нуль не дорівнює мінус чотири. Ну і записуємо, що графік, Графік не проходить. Не проходить. Графік не проходить через точку. Через точку. Записуємо один і мінус чотири. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, серед даних функцій знайдіть ті графіки, які проходять через точку. Так, проходять через точку у нас три, чотири і п'ять. Е, вибачте, чотири і п'ять тільки. Дві функції. Отже, записуємо чотири і п'ять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на графіки лінійних функцій. На цьому вправу завершено.